Дорогі християни, дорогі браття і сестри, усіх щиро радий вітати з наступаючим святом нашої чудотворної ікони Матері Божої Життєподательниці. Велика древня святиня у нас от в монастирі, в Межирічі знаходиться. Князів Острозьких, родинна ікона, землі нашої Волинської покрові і ограждення. Будемо молитися, браті і сестри, і звертатися. Така біль. І сьогодні поділюся із вами у нашому приході, в нашій общині Паїсія Святогорця у селі Хорів в Рівненській області сьогодні загинув воїн Максим. Браті і сестри, прошу помолитись за новопреставленого воїна дві тисячі першого року народження. Уявіть. Слова, слова важко якісь підібрати, браті і сестри. Слова тільки слова молитви можемо підібрати, і ми будемо їх підбирати. І будемо вірити, що Господь дасть сил все пережити нам. дві тисячі першого року народження воїн Максим, новопреставлений. Прошу, дорогенькі друзі, та помоліться, хто має можливість, і, надіюсь, що всі мають. І м, сьогодні ось таке у нас тут свято, але як Господь посилає, все маємо приймати. От хай Матір Божа покриває наших воїнів, хай захищає і хай дарує нам сили і терпіння рухатись вперед.